Мовчите. Та й може трошечку нижче, щоб так зручно. Давай. Чекай, бо це Юля знімає.
Мені трошки незручно.
Да-да-да. Мені треба Юлю ще пустити. А в кого ще Саша є? Ну відгукніться.
сорок третій.
Ага.
Новенькі також.
Оксанка.
сорок другий.
Оксаночка.
сорок другий.
Знаєте, що в мене, в мене, коротше, в мене Стас і Макс в одному ліце?
сорок один.
Ви би знали.
Це класні.
Коротше.
Класнючі, вообще класнючі. Е, десь тридцять вісім.
У мене Шашка і Макс.
Теплющі, класнючі.
Я вам потім скажу, Оксаночка. На вушко.
сорок два, десь сорок три.
Вартість е, тапочок. А скажи, яка вага?
сорок три. двадцять два.
двадцять два по два і чотири. Зараз, Валентиночка, порахуємо.
тридцять вісім.
У нас мішок двадцять два кілограма. Так, це ті домашні такі, я обожаю на, на войлочній основі.
Дивіться, новесенькі. сорок три, сорок шість.
Дивіться, ще номерка приклеєні, вони новесенькі.
Ну, десь, коротше, тридцять вісім. Від тридцяти п'яти до тридцяти восьми, тридцять дев'ять, сорок два.
Да.
Новенькі.
Це мої любимі тапки.
тридцять шість.
Да, це на діток. Чи не, чи не на діток?
тридцять вісім.
Да.
Новенькі.
Ага. Дві чотириста. Доставка наша.
Е, чешки, балетки, як на них там кажуть, не знаю.
Боже, та як це піднімати ціни людям, га? А якщо ми на п'ятдесят копійок на, на цей, на п'ятдесят центів підіймемо на, на всьому?
двадцять вісім. Ну, якщо не хочуть піднімати ціни, то треба, щоб вони оплачували доставку. <laughs> Ну, чим якось так.
Іванівна, у нас доставка буде далі за наш рахунок. Я собі уявляю, скільки я за доставку буду платити. Що я?
Бо їм де дорожча доставка, так, чим нам.
Да. Е, друзі, як ви дивитесь на те, що ми на цей нуль кома нуль п'ять центів підняли ціни?
Це як тапочками. Тройка щось.
Наприклад, два сорок п'ять.
Ні, Макс, я не хочу туди, мені незручно туди.
Дуже люблю. О, це щось таке. Що воно таке? Загнулося. <laughs> Коли Івана життя побило його. Якесь треба випрати. О, вон це взагалі круті. Вон це взагалі куди. А ну, середи, поклади підошву, таку загорнай. Да. Угу.
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ятий. Десь щось треба кинути просто в машинку, вибачте.
тридцять вісім.
Витріпати його.
Це які класнючі. тридцять дев'ять. Дивіться, які файні.
Відкрили баул куртки. Куртка мокра, мокрюща. Лиється, знаєте. Таке враження, що хтось відро, е, відро води вилив в куртку баулу.
Причому всередину.
Всередину. Потім відкрили другий баул, курт, баул куртки, куртка мокрюща. Наче хтось вилив ще одне відро е, води всередину. А все знаєте чого? А в цьому є причина, я вам розкажу.
Геокс.
Тільки не всім розкажу.
Як ви думаєте, що ми робимо? Ми, ні, ми нічого.
Як ви думаєте, що ми робимо? У
Але Василь <laughs> стиралка не замовкає.
мене пральна, прально-сушильний комбінат. Але гарні ці обурки, оці обурки шерстяні, м'якесенькі, я обожаю таке во.
тридцять дев'ять новесенькі, ще класнющі. Вони нові.
Мені здається, що зручнішого взуття, теплішого для старших, то...
Хтось самі в'язав, напевно. Дивіться, яке <laughs> прикольно. Це вдома ходити.
Да, ні, а ще перем, Оксана, перед тим.
Ну там встигло вже, поняли?
Овчинка.
Запахнити.
Новесенька.
Беремо і сушимо.
Ну, ці які класні.
Угу.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Теплюще всередині.
І все висить на вішаках. Провітрюється на всю хату. Це вже хату провітрюємо, коротше. Ну таке, ну так що нічого, ну життя, я просто скажу, що є.
двадцять три.
Не жаліюся ні, ні разу.
Коротше, всяке буває, бачите?
Всяке буває, да.
Так, он це сюрпризи.
Ці класні такі.
Ага. А як взяли, а як взяли закритий баул, боже.
Такі сіренькі були, розовенькі. сорок сорок один.
Ладно, все, мовчу.
Чешки.
Угу, хай так будуть.
Не знімай резиночки.
Коля, а ну перестань знімати гумки. Дай сюди той мішок, висипай сюди. Во. Будеш менше нахилятися, Коль, висипай на стіл.
Нормально.
Чуєш, Коля, ем, це во. Видно, що вже не був е, п'ять днів на роботі.
тридцять шість. Вже забувся, як тут що робиться.
Пішов з ним, оце от такі тапочки я обожаю. У мене тільки от такі, такі тапочки.
Шерсть. Вони шерсть.
Я купляю українське виробництво, воно буває, буває легше, скорше затреться, буває що довше.
А це такі, знаєте, як флісові це кофти такі бувають. <laughs> Да.
Баранці! Так, це понятно?
Запаковане ще зовсім.
Е, готельні, так.
Такі вже були новесенькі.
Да. Угу. Mm.
Мікі Маус тридцять вісім тридцять дев'ять. Новенькі. Боже, які класнючі.
Кинув, освіжив і маєш нове. Так.
Це шерсть.
Шерстяна основа зверху, да.
О, це, Коль, не підносиш так високо.
Бо та й вниз.
Ти скоро мені по носі дасиш.
Ага.
Коля, дай сюди, що буде, бо нема маси. Коля хоч кілок на голові.
Один в одному.
Ти що?
Тут є пара, коротше, да.
Всередині є, да.
Новесенькі теж такі. Ну, може, один раз взувся.
Течка, в групі напишеш два сорок п'ять.
три-чотири.
Піднімаємо по нуль кома нуль п'ять копійок на, на суму.
Боже, які класнючі. Боже, вони новесенькі, файнючі, прифайнючі. Повисипемо.
Дитячі.
Носовка.
Такі хоче в лоба дати і все.
Ай, класненькі, шерстяненькі, чи не шерстяні, не знаю.
Зоряні війни якісь. А це шерсть, великий розмір.
Угу. Чуні.
тридцять вісім тридцять дев'ять.
Дитячі чуні.
М'ягусінькі, класнючі.
Угу. Але прикольно. Що це за фірма?
Угу.
Це що якась фірма, можливо? Ну, поверни до нас. Той. Рон Рохте. Угу.
Новорічне щось таке.
Бойки файні.
Вивернуте щось.
Ці теж. Кинути машинку освіжити, да.
Типа як в'язане таке, да.
З гумовими цятками. Ці теж такі самі.
сорок сорок один. Ці класнючі теж шерстяні, але вони практично нові.
Вообще. Угу. сорок перший. Угу.
тридцять сім. Теж шерсть.
Угу.
Всередині шкіра. сорок один.
Ще одна устілка.
Єдинорожки.
Дитячі. Угу.
двадцять п'ять. тридцять вісім.
Зайка моя.
Лисички. Лисички. Носик такий, як лисички.
Лисичка? А де? Я може зайка. Ага.
Новорічні.
Угу. Кого Саша син ще є? Кого ще є Саша син?
Шкіряні.
Син чи доця?
Мою маму.
Дивіться, яке класнюче. Боже, яке тепле, яке файне, яке класнюче.
Ага, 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 ага.
Вообще новесеньке.
Вообще круті, чуєш, Іван, знаєш, скільки кучу грошей коштують?
Да, вообще крутезні. Це теж новесеньке, гарне.
Угу. І дитяче мацьоньке.
Теж лисичка.
Я не знаю, якось.
Носочки теплі.
Угу.
Понятно. І клади, Коль, туди.
Упаковані новесенькі, новесенькі.
Тут чашок то могло десь загубити моглося.